Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат – це велике та потужне гірничодобувне підприємство. Воно по праву вважається одним з найбільших у світі з видобутку та переробки сирої марганцевої руди. Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат продовжує утримувати цей статус більше п'ятдесяти років і насамперед це вдається завдяки злагодженій роботі всього колективу, що складається з висококваліфікованих кадрів. Традиційно святкування Дня металурга та гірника України відбувається з особливою пишністю, уславленням стійкості, мужності та часом героїчних зусиль представників усієї робочої гвардії комбінату. Проте вже другий рік поспіль святкування головного свята гірників затьмарене подіями, пов'язаними з повномасштабним воєнним вторгненням Росії на територію України. І станом на перше липня двадцять третього року цілісність та суверенітет нашої держави захищають п'ятсот двадцять вісім робітників Марганецького ге зе ка.
Шановні працівники Марганецького гірничо-збагачувального комбінату, середина літа наразі, і ми всі знаємо і розуміємо, що третя неділя липня місяця – це професійне свято працівників металургійної та гірничо-видобувної промисловості. Я щиро вас вітаю з цим професійним святом і хочу подякувати вам за роботу, і в яких би складних умовах ми наразі не працювали, я впевнений, що ми з вами все здолаємо. Наразі з святом, зараз через декілька хвилин піду вручу грамоти комбінату кращим працівникам, які сьогодні знаходяться на своїх робочих місцях. Передамо, звичайно, грамоти від Асоціації виробників феросплавної продукції України, в яку комбінат багато років входить. Передамо нагороди і нашим гірникам, які наразі стали воїнами і захищають Україну від ворога. Колективу хочу побажати гарного настрою, хочу побажати впевненості собі, ну і найголовніше, звичайно, це перемоги, найскорішої перемоги України. І хочу побажати всім нам, щоб наступне професійне свято, тобто в наступному році, в середині літа, ми відзначали вже в мирній, вільній Україні. Зі святом!
тринадцятого липня у конференц-залі Головного управління Марганецького гірничо-збагачувального комбінату пройшло урочисте зібрання, в ході якого голова правління АТ «Марганецький ге зе ка» Олексій Алєксєєнко привітав працівників підприємства та вручив грамоти від Марганецького гірничо-збагачувального комбінату. Грамотами Марганецького ге зе ка нагороджені наступні працівники.
Машиніст екскаватора Грушівського кар'єру Тимофій Крук. Гроз п'ятого розряду шахти три п'ять Андрій Білобрицький. Підземний машиніст електровозу шахти дев'ять десять Сергій Романенко. Підземний електрослюсар черговий та з ремонту устаткування шахти чотирнадцять п'ятнадцять Павло Карюк. Вантажник Це Пе Ве Ка Ем Ігор Соляной. Токар Ер Ем Це Валерій Шлома. Начальник бюро планово-економічного відділу Олександр Корочанський. Технік з праці відділу праці та заробітної плати Надія Марочко. Заступник головного бухгалтера Інна Власенко, провідні бухгалтери Ірина Дячук та Тетяна Лобода, а також слюсар черговий та з ремонту устаткування дільниці Пе Ем Ве Зе Ер Анатолій Сіренко. Почесні грамоти Марганецького гірничо-збагачувального комбінату отримали машиніст екскаватора Грушівського кар'єру Володимир Стукало, гроз шостого розряду шахти три п'ять Олександр Корнієв, гроз шостого розряду шахти дев'ять десять Петро Самсонюк, гроз п'ятого розряду шахти чотирнадцять п'ятнадцять Сергій Макарюк, терміст Це Пе Ве Ка Ем Сергій Жерновий, начальник О Де Ес електротехнічного цеху Ольга Юхно, старший механік автоцеху Олег Краснокутський, черговий по залізничній станції залізничного цеху Катерина Кузьменко, начальник Грушівського кар'єру Микола Біднюк, головний енергетик АТ Марганецький Г З К Олексій Рахмалов. Також голова правління вручив грамоти від Української асоціації виробників феросплавів та іншої електрометалургійної продукції тим працівникам комбінату, які наразі захищають Україну від ворожої навали. Серед них гроз п'ятого розряду шахти три п'ять Арсен Окропірідзе, підземний електрослюсар черговий та з ремонту устаткування шахти дев'ять десять Сергій Гребінченко, гроз п'ятого розряду шахти чотирнадцять п'ятнадцять Анатолій Варнавський, головний інженер Грушівської збагачувальної фабрики Віталій Калайда та машиніст екскаватора Грушівського кар'єру Дмитро Тряпіцин. Ось так гірники хоч трохи, але все ж таки відсвяткували головне свято Марганця. Вже зовсім скоро, після перемоги України над російським агресором, ми всі обов'язково відсвяткуємо наше гірниче свято широко та пишно, як ми це робили раніше.